Ви все хочете розпочати вивчати англійську, але відкладаєте на потім, то сьогодні саме час це змінити. Всім привіт! Мене звати Марія, і ви на моєму YouTube каналі. І сьогодні я розпочинаю нову серію відео на своєму каналі по вивченню саме розмовної англійської з нуля, без будь-якої бази, без пояснення складної граматики чи слів. Все максимально зрозуміло і просто. І сьогодні ми вже на першому уроці з вами вивчимо прості слова, такі як я, він, вона, вони або ми. Також навчимось сказати моє, його, її, їх і так далі. Тобто вивчимо прості займенники. А також навчимося будувати прості речення, до прикладу, мене звати Марія. Як сказати це англійською? Ми розпочинаємо вчити займенники. Що таке взагалі займенники? Займенники – це слова я, ти, він, вона, воно, вони і ми. Працюємо з вами таким чином. Я називаю вам слово і кажу вам переклад, а ви по змозі повторюєте лише англійський варіант, для того, щоб краще запам'ятати. Тож, поїхали. I – це я. He – це він. She – це вона. І тут складнощі виникають з читанням цього слова. S H, якщо букви ці стоять разом, то вони позначають звук Ш. Тобто ми кажемо she. Добре, далі. It. It – це воно. Воно це мається на увазі в англійській мові, наприклад, чи тварина. It is a cat, it is a dog. Можна також сказати, що це предмет, наприклад, це маркер. It is a marker. А також ми кажемо ще it на рослини. Наприклад, це троянда. It is a rose. Поїхали далі. We – це ми. You – це ти або ви. They – це вони. Вони. Також T H позначає звук д, д. Нібито язичок ставите між зубами і виштовхуєте повітря. З, з, they. They – це вони. Тепер поговоримо про присвійні займенники, коли ми хочемо сказати, що щось комусь належить. Наприклад, моя сумка чи її машина і так далі. Дивимось на дошку, ви можете занотовувати і повторювати саме англійський варіант. I – це я, але my – це моє. Кажемо, моя ручка – my pen. He – це він, а his – його. Його ручка. His pen. Her – це її. Her pen – її ручка. It – це, можна сказати, його, але ми знаємо, що it – це перекладається воно. Наприклад, дії ми можемо сказати хвіст собаки, да? Її хвіст чи його хвіст. Ми кажемо its tail, its tail. Окей, далі. We – це ми, але our – наше. Наша ручка – our pen.
You – це ти або ви, your – твоє, твоя ручка, your pen. І останнє their. Their – це їх, їх ручка чи їх ручки. Their pen або their pens. У множині додаємо закінчення ще s. Pens. Якщо вам відео це було цікаве та корисно, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайки і обов'язково залиште коментар. Адже саме так я розумію, чи подобається вам такого формату відео чи ні, продовжувати серію відео чи ні. See you! Тепер поговоримо про будову найпростіших речень. Для цього нам з вами знадобляться ще три слова. Це допоміжні дієслова. Am, is, are. Am вживається лише з одним займенником. Це буде I. I am. Is вживається з he. Ми вже знаємо, he – це він, she – вона, it – воно. Тобто ми скажемо he is, she is, it is. І are вживається з іншими. They – вони, we – ми, you – ти. They are, we are, you are. Наприклад, якщо ми хочемо сказати «я сумна», нам знадобляться слово sad – сумний, або ви можете брати будь-який прикметник, який ви знаєте. Sad – це сумний, чи happy – веселий, щасливий. Так? I am sad. Ми сказали «я сумний». Тепер незрозуміло, як же перекладаються допоміжні дієслова am, is, are. Правда кажучи, вони не перекладаються ніяк. Адже, але ми, щоб запам'ятати, можемо собі в голові перекладати як є. Ну, наприклад, я є сумною, або він є щасливий. Але насправді допоміжні дієслова am, is, are не перекладаються. I am sad. Я сумний. He is happy. Він щасливий. She is sad. Вона сумна. It is happy. Він чи вона щасливий. They are sad. Вони сумні. We are happy. Ми щасливі. You are happy. Ви чи ти щасливий. Ви можете самостійно попрактикувати та записати всі приклади цих речень та спробувати перекласти їх в голові, щоб ви запам'ятали структуру цього, цього правила. Тепер розберемо, як же сказати, що як мене звати. Мене звати Марія. Нам для цього потрібно слово name.
My name, моє ім'я є Марія. Чому саме е, is використовуємо, а не am чи are? Ми розуміємо, що name – це якби it, так? А з it, воно, ми застосовуємо is, допоміжне дієслово. My name is Марія. Якщо ви хочете сказати її ім'я, наприклад, Катерина, то ми кажемо her, її, her name is, також тому що name – це it, однина, is Катерина. Якщо вам потрібно сказати, що наші імена такі-то, або іншими словами, нас звуть так-то, то ми кажемо наш, наш буде our, да? Далі пишемо name, але у множині. Щоб у множині написати, додаємо закінчення s. Our names. Якщо ми додали s, імена, це вже становиться вони, якби то, нібито they, they. Тому ми пишемо не is, а are. Так? Our names are і перелічуємо, наприклад, John and, and це і, або та, and Ваня, наприклад. Окей? Ми з вами навчилися будувати найпростіші речення, використовуючи допоміжні дієслова, а також вивчили, що таке займенники та присвійні займенники. Якщо вам було корисно це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, subscribe, підпишіться і залиште leave your comments, залиште ваші коментарі. А ми з вами побачимось у наступному відео.